Стосовно індексації. Цим рішенням ми вже втретє виправляємо недосконалість пенсійного законодавства, через яку найнижчі пенсії під час індексації раніше майже не зростали. Тому цього року знову буде проіндексована найнижчі пенсії, які до 2023 року під індексацію не потрапляли. Середній прогнозований рівень зростання пенсій після індексації складе 556 гривень. Вона каже про середню суму індексації. А розмір середньої пенсії в Україні зросте з 5789 гривень до 6345 гривень. І ось давайте уважно проаналізуємо її цитату, про що вона сказала. Вона сказала, що прийнято рішення урядом України, що буде індексація. І відповідно вона наголосила, що оця індексація виправляє недосконалість пенсійного законодавства. Бо пенсійне законодавство, воно не вдосконалене. Чому? Тому що є багато пенсій, які люди отримують, але за які вони не можуть просто жити. І так наголошує законодавство. А це мінімальний розмір пенсії в Україні. Зараз він становить 2361 гривню. І вони, в відповідності до законодавства, роблять індексацію для того, щоб надати людям якусь цифру. І ось про ці цифри сказав прем'єр-міністр України, що мінімальна це буде 100 гривень, а максимальна 1500 гривень. А в середньому буде індексація збільшена на 11,5%. Так ось, вона також наголосила, що під час індексації раніше майже пенсії, які були мінімальні, вони не зростали взагалі. Бо всі ви знаєте, якщо мінімальна пенсія, то відповідно там невелике буде зростання якоїсь суми коштів. І зараз ми пересвідчили, що це мінімум буде 100 гривень. І ось вона наголосила, що цього року знову буде проіндексовані найнижчі пенсії, які до 2023 року під індексацію не потрапляли. А чому вони не потрапляли? Чому не проіндексовані ці пенсії? Середній прогнозований рівень, як вона каже, зростання пенсій після індексації, вона зсилається на середню цифру.